Начинаем с сенсационных новостей. У нас с вами что ни день теперь, то сенсация. Итак, первый контакт между Москвой, Вашингтоном и Киевом состоится на следующей неделе в Саудовской Аравии в Эр-Рияде. Контакт очный и, обратите внимание, трехсторонний. Впервые.
Так, стоп, Ольга, буквально вчора на всіх каналах ви розповідали, що розпишете этот мир на двоїх, що Україну на перемовинах ніхто не чекає, що будуть домовлятися Росія і Сполучені Штати без України. А тут, виявляється, ні. Забули все, що вчора казали? Соловйов прям смакував неоднозначною відповіддю Трампа в підсумковій програмі.
Это как-то несколько отличается, да, от той трактовки о том, что равноправ. Это как-то несколько отличается, да, от той трактовки о том, что равноправное участие Украины в переговорах. Трампа даже спросили, а как будет Украина участвовать равноправно?
Вы немного отстраняете президента Зеленского от этого процесса. Нет ли такой опасности? Нет, я так не думаю, пока он там. Но знаете, в какой-то момент им тоже придется провести выборы. Им придется провести выборы. Вы рассматриваете Украину как равноправного участника этого мирного процесса? Хм. Интересный вопрос. Я думаю, они должны прийти к миру. Ведь людей убивают. И я думаю, что они должны помириться. Я сказал, что не надо было вступать в эту плохую войну. И я думаю, они должны помириться. Вот что я думаю.
Та що там Соловйов, сама Скабєєва спочатку цитує Трампа як новину, який сказав, що будуть перемовини на трьох, а потім одразу ж в сюжеті в стик відпрацьовує заготовлена пропаганда. Послухайте, як вони це подають, а далі я вже поясню, як це працює.
Трамп хочет выбросить Киев из-за стола. Wall Street Journal словно хоронит Зеленского.
And now, out in the open, he is discussing a lengthy meeting where they are planning for negotiations to end this war.
И сейчас Трамп открыто обсуждает длительную встречу для переговоров по окончанию этой войны. Произошел заметный сдвиг, потому что во времена Байдена, когда началась война, он собрал коалицию, чтобы НАТО помогла Украине.
What is a notable shift from the Biden years when the war began and President Biden assembled a coalition of a NATO support to help Ukraine.
И администрация Байдена ничего не говорила об Украине без Украины. А вот по этой теме есть вопросы.
Here, there's a real question about that.
Хотя Трамп и поговорил с президентом Зеленским, он сфокусирован на том, чтобы США и Россия работали над урегулированием конфликта.
President Trump did speak to President Zelensky, uh, but he has focused on the U S and Russia working toward a
Як працює пропагандистський меседж? Перше, цитата вирвана без контексту і посилання зі статті Wall Street Journal. При цьому показують новину нарізку ем ес ен бі сі е, про телефонну розмову, і на фоні англійською говорить невідомо хто, це не цитата безпосередньо зі статті. Тобто, можливо, це начитали, я не знаю, прямо на каналі Росія один, а можливо, знову ж таки просто вирвали Без контексту, без нічого, з якогось включення, якогось кореспондента. І все це під яскраві, швидкі кадри. Це називається кліпова нарізка через яскраві флешки. Це переходи у ці такі блим-блим і така тривожна музика. Все це склеїли, погнали, йдемо далі. Я від учора вам кажу, не робіть, будь ласка, ніяких висновків тільки по перших заявах, а особливо висновків по тому, що кажуть російські пропагандисти. От, наприклад, видання Axios, якому можна довіряти, бо вони справді неодноразово публіковували інсайди з Білого дому. Це ті, які тиждень тому писали про ракети «Петріот», які Україна е, отримала від Ізраїлю. Пам'ятаєте, так? Так от, Axios написали, що одразу три їхніх джерела, які були присутні при розмові Трампа із Зеленським, сказали, що розмова була позитивною, тривала вона довше, ніж тривала розмова з Путіним. Це якщо вам важливо довго чи недовго, розумієте, так? Трамп сказав Зеленському, що розуміє його занепокоєння щодо розмови з Путіним, але наголосив, це цитата, «Я повинен поговорити з Путіним, щоб врятувати Україну». Він спочатку почув позицію Путіна, як він сказав, аби була надалі предметна розмова. Трамп сказав Зеленському, що Хуйлуша хоче укласти угоду, підтвердив, чи досі Зеленський налаштований на її укладення. Зеленський сказав так, але попередив, що Путін просто говорить Трампу те, що той хоче почути. Погодьтесь, поки ніякої зради. Наприкінці розмови Трамп дав Зеленському свій особистий номер, сказав, що той може зателефонувати йому в будь-який час безпосередньо. Зеленський натомість пообіцяв подарувати Трампу чемпіонський пояс Олександра Усика, що може означати дві речі: або в Зеленського немає свого телефону, щоб дати натомість Трампу, або Дональд просто хоче на майбутніх перемовинах виглядати абсолютним чемпіоном і дійсно здивувати Путіна своїм відоном. Що мене тішить, що в Росії пройшла переговорна ейфорія і знову почалася оця сувора реальність усвідомлення.
Не будем забегать вперед, там, пытаться там, какие-то прогнозы, прогнозы мы в любом случае какие-то будем делать, но я, я бы все-таки, так сказать, был бы сдержан и дождался, ждал, ждал бы конкрет, конкретных результатов. Единственное, что мне хотелось бы отметить, да, что мы никогда не должны забывать, что руки американцев по локоть в крови наших парней. Если бы не они, то э, мы бы давно уже Так сказать, разобрались с этой киевской хунтой, и на Украине не было бы ни такого количества жертв, ни такого количества разрушений. На Украине уже давно был мир и порядок.
Тобто ви не можете навести порядок в усіх сенсах в Росії, але лізете наводити порядки до нас, це перше. А друге, лікті в крові не у американців. Ні. Саме російська кров на руках українців – це є наш спільний знаменник. Єдине джерело влади в Україні – це є ненависть до росіян. Через усе інше ми будемо сваритися. Що мене тішить, що вчора я зміг роздмухати пукани як фанатів Порошенка, так і прибічників Зеленського, як адептів Порошенка, так і його хейтерів. Одним я недостатньо критикував, іншим я замало захищав. Дякую вам, моя люба спільнота, що залишаєтесь з нами, незважаючи на те, що подобається, що я тут кажу чи ні. Це, як на мене, є ознака тверезості, небажання залишатися в певному інформаційному вакуумі, як кажуть, бульбашці, так? Моя мета – бути з вами завжди чесним, щоб ви саме чесність і правду найбільше цінували на цьому каналі, незалежно від того, погоджуєтесь ви з моїми думками чи ні. Тому, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, а ми продовжуємо показувати вам російське ниття.
Да, американцы сделали свое заявление, но, так сказать, есть британцы. И столетний договор подписан, и заявление британцев сегодня о том, что они увеличивают поддержку Украины. И в Германии прошел мало, такой малозамеченный э, факт, да, ну а я, я считаю, что он, так сказать, он очень знаковый. Позавчера впервые суд Германии экстрадировал на Украину украинца, которого Украина подала в розыск за уклонение от мобилизации. То есть это только первый звоночек. Это о чем говорит? О том, что сегодня по всей Европе будут, так сказать, отлавливать, как они говорят, ухилянтов и возвращать их на Украину.
Так, вже сформований Т Ц К Монте-Карло, розписаний план бусифікації в Монако, з Ламборгіні одразу в Бахмут. І насправді ж з Німеччини до України не екстрадували людину, яка втекла від Т Ц К. Це так російські медіа подають це, так українські телеграм-канали підхопили. Насправді ж, якщо відкрити статтю і почитати, то не втеча від мобілізації стала причиною його екстрадиції, цього українця. Українці звинуватили в тому, що він погрожував насильством поліцейським в Німеччині, а на суді цей українець сказав, що я не можу повертатися в Україну, бо не хочу, щоб мене мобілізували, і ця відмазка не стала причиною для того, щоб залишитись в Німеччині. Німці сказали, їдь до себе додому, погрожуй там своїм поліцейським. Я думаю, що все логічно, нехай їде сюди і тут сидить в тюрмі або там що вирішить український суд. Але Для тупорилого Маркова, який ото все казав, by the way, це колишній депутат партії регіонів, це ск- занадто складна логічна конструкція, щось там читати статтю, відкривати далі, ніж заголовок.
Мне вообще это, знаете, так, отчасти, может быть, я не прав, напоминает ситуацию перед Второй мировой войной, когда американцы, при помощи американцев они привели Гитлера к власти, консолидировали Европу, потом стравили Советский Союз и, так сказать, и Германию, и, за, и зарабатывали на этом. Сегодня, по-моему, то, то же самое происходит.
Ага, от бачите, на світлині з вусами це головний дипломат ес ер ес ер з прізвищем Молотова. Руку йому тисне Йоахім фон Ріббентроп, міністр закордонних справ Третього рейху і за сумісництвом радник Адольфа Гітлера з зовнішньої політики. Як гадаєте, хто з цих двох насправді був американським шпигуном? А от хроніка за перше травня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Нацисти присутні на параді в Москві. Це за місяць вони почнуть бомбардувати Радянський Союз, але в той момент ес ер ес ер і Німеччина ще були союзниками, і вони вже успішно розділили Польщу, в них там були спільні плани по розподілу Європи всієї подальшої. Звичайно, можна сказати, що це в німецькій формі були американські шпигуни, і це вони посварили Гітлера і Сталіна, але, як кажуть в Росії, хто старе помянет, той отримає п'ятнадцять років за дискредитацію армії.
Стран, социальных кругов есть абсолютно жизненные интересы в этой войне. Они кровно заинтересованы в том, чтобы война продолжалась, причем бесконечно долго, пока не кончатся украинские солдаты. И это прежде всего Великобритания, у которой действительно своя политика в Европе.
Чекайте, чекайте, так була ж кров русских солдат на руках, а тут українські солдати. Якось немає спільної позиції у них з цього приводу.
И она точно не совпадает с подходами нынешней американской администрации. Есть влиятельная, безусловно, влиятельная европейская бюрократия, которая на кон поставила свои личные карьеры. То есть вот эта вот социальная группа поставила три года назад на кон свои личные карьеры, свое личное благополучие. Это, собственно, именно то, за что эти люди будут хлестаться до упора, до, до конца, пока у них не кончатся патроны.
Патрони не закончатся никогда. До речі, помітили, коли Росія десь скільки, півтора роки тому опублікувала світлину «Калібри не закончатся никогда», то обстрілів з калібрів поменшало в рази. Я, до речі, не пам'ятаю, коли були останні обстріли, що масово прилітали по нам калібри. Мабуть, все ж таки інформація про те, що На великих десантних кораблях, які наші дрони знищували в Чорному морі, були калібри. Вона була не перебільшенням, тому лайк нашим всім захисникам, які роблять неймовірні речі. Ми, може, навіть не знаємо масштаби, та ми точно не знаємо масштаби, але факти говорять про те, що калібрів нема. Але повертаємось до наших заокеанських друзів, їхньої політики, їхніх заяв, коли я кажу, не робіть ніяких попередніх висновків, дочекайтесь реальних дій, кроків, підписаних паперів, бо наразі вони, я маю на увазі і Сполучені Штати, і Росія, вони одне одного перевіряють, вони то лякають, то заспокоюють. От слухайте цитату. США можуть відправити війська в Україну, якщо Путін не погодиться на мирну угоду, яка гарантуватиме довгострокову незалежність України. Про це сьогодні заявив віце-президент США Джей Ді Венс в інтерв'ю Wall Street Journal. Тобто Росії напряму кажуть, ви потужні, але ми вас надринькаємо, якщо ви не будете такими потужними, як нам потрібно. Але ми з вами хочемо дружити, але на наших умовах.
Нашим зрителям напомню, что есть безумно странное правило. С каждой новой американской администрацией у нас начинается за здравие, заканчивается за упокой. И, в принципе, это полностью соответствует этому правилу. Действительно, новая администрация, видимо, искренне хочет добиться какого-то мира на Украине, но они понимают его совершенно не так, как а, озвучила, а, озвучил наш президент. А они понимают это через призму заморозки, через призму достаточно быстро достигаемых каких-то результатов. В этом плане, кстати говоря, вот то, что мы вернули им гражданина Америки, это такой подарок.
Обменяли, минуточку, извините, извините, нет, это не подарок, это очень качественный обмен.
Ну, обменяли. Обменяли, обменяли. Но для Трампа это, безусловно, подарок, потому что теперь он своей аудитории может продать, смотрите, промежуточный результат.
Угу.
Це при тому, що постійні глядачі нашого каналу, які дивилися випуски на цьому тижні, пам'ятають, що росіяни самі два дні тому казали про «віддали» американця як жест доброї волі, як політичний шаг, а тут уже обміняли. Ну, ви зрозуміли, так? Послідовністю прям тхне від них, як зазвичай. Але що мені нагадує весь цей ем, навколоперемовний двіж? От просто наче флешбеки дві тисячі вісімнадцятого року. Той самий вайб перед першими зустрічами Путіна і Трампа. Дивіться.
Смотрите, я с господином Трампом не знаком.
I don't know Putin. I have no idea.
I'm not, I'm not asking you that. I'm asking you, do you condemn?
I never met Putin.
Я его никогда не встречал.
I never met Putin. I don't know who Putin is.
Ну, он яркий очень человек, талантливый, без всяких сомнений.
He said one nice thing about me. He said I'm a genius.
Я на ходу сказал, что Трамп яркий человек.
Никаких других характеристик я ему не давал.
He is really very much of a leader.
Но он абсолютный лидер президентской гонки.
But I don't know Putin. I don't know Putin. I don't know Putin. He said nice things about me.
Никто не верил, кроме нас с вами, о том, что он победит.
If he says great things about me, I'm gonna say great things about him.
А потім, після трьох зустрічей, лабизань в дьосна і так далі, почалися висилки російських дипломатів, санкції проти оточення Путіна, джавеліни для України, розйоб вагнерівців в Сирії. З Кім Чен Ыном у Трампа була така сама історія. Вони спочатку сварилися, ну тобто Трамп сварився з Кім Чен Ыном, бо Кім Чен Ын завжди був кончений, тобто він не робив нічого такого, чого не було до цього, так? Завжди там свої ракетулічки випробовував, а потім Трамп почав його за це сварити. Але е, перед зустрічю в Сінгапурі вони помирилися. Після зустрічі Трамп навіть казав, ми закохалися, казав про чудові листи, які Кім йому писав. Е, от зараз цитати прямі Трампа про Кім Чен Ына. Він дуже розумний, прекрасний переговорник, дуже талановитий лідер, він любить свій народ, хоче для нього найкращого. А далі вони вже зустрілися, щоб підписати угоду в Ханої. Тобто Трамп пушив, щоб підписати угоду по денуклеаризації Північної Кореї. Кім хотів, щоб спочатку з них зняли санкції ООН, а далі вже буде закриття ядерної програми чи її обмеження. А США казали, ні, спершу стільчики, потім грошики. Тому Кім звалив там через сорок хвилин з цієї зустрічі, і Трамп сказав, е, як крот з чеського мультика просто виліз такий, е. Ну і все, він про нього забув, і все залишилось як було. Тому кажу, якщо навіть Трамп післязавтра наб'є на всю спину е, татуху з Путіним, який летить на орле, то це нічого не значить. Це тимчасова татуха-переводка, яку він здере, як тільки Путін не захоче підписати угоду, яка буде вигідна Сполученим Штатам. Що ми, на що ми маємо з вами звертати увагу? На заяви пропагандистів з анонсами того, що буде відбуватися у нас тут. Ви зараз розумієте, про що я. Вчора я показав ось цей фрагмент, але я його считав трошки неправильно. Вони казали, що у нас в Росії будуть теракти. А сталося все навпаки. Послухайте.
Здесь может возникнуть в ближайшие месяцы, к сожалению, ситуация, в которой мы можем стать свидетелями серьезных провокаций.
Например?
Ну как, летят дроны же, они же не прекратили лететь.
Нет, я думаю, что могут быть гораздо более серьезные провокации против России.
Что-то еще может быть.
Это могут быть террористические акты, на которые России будут, будет трудно не реагировать.
Вы имеете в виду, это вы предполагаете террористические акты на нашей территории, украинские, или вы предполагаете нечто
Потенциально.
Без разницы.
сделанное на украинской территории и
И так, и так можно.
И это может быть, и это может
будут говорить, что это сделано под нашим флагом?
Для мене тут спрацювало бажане за дійсне, і я подумав, що це вони анонсують якісь штуки у себе всередині Росії, які будуть відбуватися, там черговий бадабум в якомусь торговому центрі. А зранку вони влупили шахедом по енергоблоку четвертому.
Просто по е, оцій штуці, яка захищає від радіації четвертий енергоблок. Все вже показали конкретно, що це був шахед, уже його і номер, МАГАТЕ запросили, МАГАТЕ сказали, що там викиду радіації не було, але все ж таки чекав, що Скабєєва скаже, що це провокація е, укронацистів і їх западних кураторів для того, щоб промотувати ігру «Сталкер два». Я б не був би здивований. І я думаю, ви теж. Друзі, дякую, що ви додивились до кінця. Поставте, будь ласка, дзвіночок біля кнопки підписатися, бо якщо на вихідних все ж таки відбудеться щось суперцікаве, то ми не просто зробимо випуск, ми ще й вийдемо на стрім, будемо з вами говорити в прямому ефірі. Дякую всім, побачимось дуже скоро. Па-па.